Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У них кілька цілей стосовно цього ядерного шантажу навколо Запорізької атомної станції. Перша і основна ціль – це примусити країни, ну, в першу чергу наші партнери, прибічники, таким шантажем для того, щоб зафіксувати окуповані території. Бо в них зараз реальні проблеми. Збройні сили України встановлюють цей баланс на фронті, і тому вони прекрасно розуміють, особливо після ситуації в Криму, на аеродромі, що ситуація буде для них гірше і гірше. Їм потрібна як мінімум пауза в місяць-півтора для того, щоб наростити свої військові ресурси і продовжувати війну. Тому вони всіми силами використовують будь-які засоби, в даному випадку ядерний шантаж, для того, щоб вплинути, отримати так зване перемир'я. Але паралельно та мета, яку вони ще ставлять, це фактично вкрасти у нас величезні потужності вироблення електроенергії, переключити на Крим. Крим зараз після проблем з газом на певних там видобувних платформах в Чорному морі, він використовує десь на зиму 2 гігавата. Значить, їм потрібно закрити ці потужності. Вони, звісно, нічого не знайшли кращого, як просто грабіж українських потужностей. Да, це вони переключають туди. І, звісно, для цього, щоб переключити, їм треба забезпечити, щоб це питання вирішилось. Тобто, а ми переключаємо спокійно, не тільки фізичний контроль тримаємо присутністю своїх військ на території станції, фактично таку базу військову створили, але дайте нам ефективний контроль управління станцією, щоб ми крали під егідою МАГАТЕ, крали електроенергію для себе. І оцього не можна допустити. Тобто на засіданні Радбезу ООН вони себе, що називається, відшмагали самі себе, цілей своїх не досягли, але вони будуть продовжувати цю таку гру. Це поєднання брехні, тобто це поєднання цинізму і проти всіх правил, які існують зараз в політиці. Але Росія так діє. До речі, аналогії я бачив, якщо подивитись, почитати історію, як Гітлер і фашисти діяли, вони діяли аналогічним способом. Тобто не хочете далі проблем чи катастроф, підкоряйтесь нам. І тому третє, що робить Росія, вона погрожує, зразу заспокоює, вони не будуть підривати цю станцію. Ну, тут не хочу пояснювати всі нюанси, але просто скажу, не хвилюйтесь, станцію вони не підірвуть. А от погрожувати якоюсь техногенною аварією, Зробити якийсь крок для забруднення території, щоб показати, що вони не тільки заявляють, але й діють, це можливо. Ну, звісно, перекинути на українців це все. Тому треба бути дуже обережними. Вчора засідання Радбезу показало, що навіть країни, які, що називається, там 50 на 50 на боці Росії більше, як Китай, вони вже не хочуть сприймати от таку от позицію російську, бо вона просто там сприймається з неповагою до них, навіть до китайців. Тому я думаю, що все-таки має змінюватись ці підходи. І наостанок скажу, що багато що вони вже вкрали зі станції. Це небезпечно, тому що те, що вони вкрали, може з'явитись десь в третіх країнах, і тоді вони знову звинуватять Україну. Це ж ядерні матеріали. Ми члени режиму нерозповсюдження. Зараз проходить конференція в Нью-Йорку. Тобто я просто людям скажу, що це значить. Ми коли відмовились від ядерного потенціалу свого третього у світі, ми також підписали угоду, договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто ми вимагаємо, щоб інші країни також поводились відповідно цього договору. Росія порушує, тому наш голос має звучати зараз не просто від членів делегації, він має звучати на весь світ. І тому Радбез ООН, цей, що відбувся, він навпаки нам дав можливості зафіксувати цю позицію.
Да, мы такое заявление поддержали. Это 67 депутатов Сайма. У нас вообще 100 депутатов в Сайме. 67 проголосовали за такое заявление Саймы о том, что Россия поддерживает терроризм.
Сайма. Дві трети.
А это соглашение, конечно, побольше. Там и мы говорим о том, что страны, которые думают одинаково, и парламенты должны принять и такое поддерживающее заявление в своих парламентах. И одна очень важная вещь, то, что мы уже тогда, когда 24 февраля, когда Россия начала эту войну, визы уже Латвия не выдавала, но мы и просим других евросоюзных стран тоже больше эти туристические визы не выдавать гражданам России, потому что, ну, мы видим, это простые примеры. Если мы знаем, что Россия войну не объявляла, тогда если ты как контрактник на большие деньги идешь убивать людей в Украине, потом приезжаешь домой, и эти деньги можешь потратить, просто беря туристическую визу и поезжая в Испанию, например. Это же ненормально. Ты получаешь деньги за то, что ты убиваешь простых людей, мирных, и потом эти деньги можешь тратить на Западе.
Ты ненавидишь Запад, да, но хочешь там отдыхать. Вообще надо сказать это спасибо украинцам и вашей армии, и людям, которые остаются в Украине и борются не только за свою страну, свой народ, но за всю демократию Европы. И это еще немного и в Западе понимают. Спасибо вам. Спасибо всем вашему народу.
Ну, знаєте, версія про драконів мені подобається, але доводиться розглядати більш реалістичні версії. Да, для початку кому дякувати, ну все ж таки ракетникам Збройних сил України, очевидно, тому що, ну, підрив одразу в декількох місцях такої великої кількості боєприпасів, ну, ніякий п'яний бурят або навіть ніякий видатний диверсант влаштувати не може. Ну ж таки, це, очевидно, був такий навіть координований ракетний удар по об'єкту. Тим більше, що, ну, знаєте, за один раз знищити цілий авіаполк російської авіації, який загрожував півдню України. Типу, знаєте, був авіаполк і нема авіаполку. І тут акція навіть крутіша, ніж знищення крейсера «Москва». Ну, знаєте, таких от дуже видатних результатів могли досягти хіба що наші ракетники. Ну і тут лишається, звісно, питання гадати як. Чи це, як там, мобілізований айтішник по імені Василь здогадався, як зняти блокування по дальності стрільби з Хаймарса, чи все-таки там інший якийсь мобілізований айтішник придумав, як, наприклад, адаптувати для стрільби по наземним цілям комплекс «Нептун». Ну і третя версія, що це все-таки, знаєте, ще одні мобілізовані айтішники придумали і, скажімо так, виготовили декілька ракет до нашого дослідного та перспективного оперативно-тактичного комплексу «Сапсан». Звідки взялися ж ракети, протирадіолокаційні ракети у нас? Тому що, скажімо так, скажімо так, деякі колеги припускають, що цілком обґрунтовано причому припускають, що теоретично можливість адаптації стрільби бомбардувальника Су-24М для стрільби хармами є, але там, звісно, потрібен певний там теж комплекс доопрацювань бортової апаратури, ну, який, скажімо так, провести в кустарних умовах складно. Ну, але, скажімо так, іншим чином, протиповітряна оборона росіян сама в себе би не прорвала. Тому що, знову ж таки, очевидно, що трапилося перед ударом атаками зачистка протиповітряної оборони на цій ділянці, яка, умовно кажучи, розчистила шлях для польоту наших ракет. Ну і вже потім відбувся, очевидно, як можемо припускати, пуск ракет, яких у нас формально немає. Тому що, як можемо пригадати, атакамсів у нас немає, грому у нас немає, та й навіть Нептун там, як там, в одиничних екземплярах. Нічого у нас нема, але за потреби ми застосовуємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.